Добрий день, любі діти! Помалюємо разом. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірки, сані, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Малята, давайте зараз назвемо, в які зимові розваги можна грати. Це катання на санчатах, катання на лижах, на ковзанах, ліплення сніговика. Давайте ми з вами сьогодні намалюємо сніговика. З чого складається сніговик? Вірно, з куль великої, меншої та найменшої. На голові шапка. Також є у сніговика очі, ніс, а замість рук гілки. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Їжачок гуляв по саду, сніг на землю тихо падав, на дерева, на хатинки, срібні зірочки, сніжинки. Їжачок на гілочки назбирав ті зірочки. 1, 2, 3, 4, 5. Гарно зірочки блищать. Молодці! Сніговичка ми будемо малювати штампами. Для цього нам знадобляться кришечки різного розміру. Також нам сьогодні буде потрібно гуашеві фарби, пензлик, ватні палички, фломастер, водичка та ваше бажання малювати разом зі мною. Беремо більший штамп і зафарбуємо його добре білою фарбою. Ось так. Та прикладаємо його внизу нашого аркуша. Ось так. Знімаємо. Ось у нас вийшов вже великий ком. Беремо менший кришечку і також її зафарбуємо білою фарбою.
Сніговичок стоїть і посміхається, Сніговичок, вже казка починається. Сніговичок
Прикладаємо зверху на великий ком.
Ти радість нам приніс.
Підіймаємо. Ось такий у нас вийшов ком. Можна трохи тут підмалювати. І зараз ми найменший, це буде голова нашого сніговичка.
Посміхається сніговичок, вже казка починається. Сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Підіймаю. Ось який у нас вийшов сніговичок. Трошки тут можна домалювати.
Вже метелиця співає, біле диво засіває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, дивно білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть
На голові намалюємо нашому сніговичку шапочку.
Починається.
Ось таку.
Із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Ось так робимо. Та зафарбуємо.
Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощає,
Також намалюємо морквинку.
Мамі красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається.
Домалюємо очки,
Вже казка починається. Сніговичок із моркви дивний ліс,
ротик та гудзики.
радість нам приніс.
Ще домалюємо бомбончик. А фломастером домалюємо ручки нашому сніговичку.
Посміхається сніговичок, вже казка починається. Сніговичок із моркви
Ще можна домалювати сніг ватною паличкою.
Вже метелиця співає, біле диво засипає, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички.
Так. І фігури.
Білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на світо, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається.
Ось який гарний сніговик у мене вийшов. А які вийдуть у вас? Чекаю на ваших сніговичків. До зустрічі, малята!